Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про спорт. А що таке спорт? Спорт – це основа здорового способу життя. Усі ми знаємо, що рух – це життя. І з моменту, коли народилася дитина, мама займається з нею зарядкою та гімнастикою. Кожна дитина обирає, яким видом спорту їй займатися. Адже не дарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Бо якщо в нас нічого не болить, то нам і світ у радість, і ніщо не може нас зупинити у досягненні своєї мети. Тільки здорова людина може бути успішною та жити щасливо. А щоб бути здоровим, потрібно любити спорт і займатися фізичними вправами. Фізкультурою може займатися кожен, а спортом – ні. Спортом займаються лише сильні, міцні і тривалі. Регулярні заняття спортом впливають не тільки на нашу фігуру і здоров'я, але і на характер. Спорт допомагає нам швидше орієнтуватися у складних ситуаціях, ухвалювати правильні рішення, ризикувати, коли це необхідно. Крім цього, тренуючись у колективі, людина отримує постійний досвід спілкування, учиться розуміти суперника. Постійна робота над собою, щоденне фізичне напруження і боротьба за високі результати допомагає спортсмену бути переможцем у житті. Діти, запам'ятайте, спорт – це запорука здорового життя. Мама, тата, я – спортивна сім'я. До побачення!